One, two, three, four.
Привіт! Надя Дорофєєва офіційно вийшла заміж за Михайла КАЦУРІНА, а Джонні Депп не поїде в Росію. Про це і не тільки сьогодні у випуску новин шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Так, друзі, топ-новина українського шоу-бізнесу. Надя Дорофєєва і Михайло КАЦУРІН одружилися. На сторінках пари в Інстаграм з'явилися фото, де вони у весільних костюмах. Надя у такій ніжній кремовій сукні до підлоги та у довгому вельоні. А Міша не зрадив своєму стилю і навіть на весіллі наречений був у білій сорочці, піджаку і штанах. Проте також одягнув кепку і кеди. І підписали ці фотки Надя і Міша ось так. Подейкують, КАЦУРІН та Дорофєєва таємно одружилися. Не знаємо, правда це чи ні, але фотки такі в телефонах у нас є. Свої стосунки Дорофєєва і КАЦУРІН розсекретили рік тому, і парі дуже довго приписували весілля, і вже можна сказати про те, що пара одружилася ще місяць тому. Ну а фотка, яку нещодавно запостили деякі ЗМІ, була не з РАЦСу, а справді Надя виписувалася зі спільного з Дантесом будинку, бо будинок вже давно проданий, а Надя через гастролі виписалася з нього лише зараз. Ну і, до речі, весільну сукню Наді пошила українська дизайнерка, в якої замовляє речі Олена Зеленська. Цю дизайнерку звуть Катя Сильченко. І Катя написала, що унікальна фата, яка зроблена в техніці петчворк з елементами корше, мереживом та ініціалами пари. Ну а волосся прикрашають квіти ручної роботи, які підкреслюють автентичний характер витвору. А от колишня дружина Михайла Даша Кацуріна в день, коли Надя з Мішою виклали весільний пост, розмістила відео їхнього спільного дворічного сина Івана. Може, ми, знаєте, скоро дізнаємося про ще одне весілля. Як думаєте? Напишіть в коментарях. Оля Полякова подає до суду на відоме видання за бодішеймінг. Видання «Главред» опублікувало статтю, яку назвали, далі цитую, «Оля Полякова показала сильно розповнілу доньку і змусила її тренуватись». Полякова вважає публікацію неприпустимою. Зірка дуже зла і каже, що доб'ється покарання, скільки б часу це не зайняло і скільки б грошей це не коштувало.
Звернення до видання «Главред», яке сьогодні випустило абсолютно людоїдську, бодішеймерську статтю про мене і мою дитину. І за кордоном вас би стерли просто, відмінили і ще стягнули при цьому багато мільйонів євро.
Нагадаю, що в Інстаграм Полякової з'явилося відео, де вони з донькою займаються спортом. І в Главреді дуже детально описали у негативному ключі тіло дівчини. При цьому заявили, що Маша набрала вагу. Статтю видання вже видалило. І ось у мене запитання, друзі, чи правильно вчиняє Оля Полякова? Це перше, так? І як ви вважаєте, вона доб'ється успіху у суді?
Віктор Павлік робитиме операцію на серці. Дружина співака Віктора Павліка, блогерка Катерина Репяхова, розповіла, що її чоловіку необхідна термінова операція на серці. Як виявилося, артист народився з вадою серця і з віком один із клапанів припинив виконувати свої функції. Тож співаку необхідна термінова операція, аби замінити його на штучний. Як дізналась Катерина, лікарське втручання заплановане на осінь. Ну і дружина співака впевнена, що операція пройде вдало і все буде добре. І також Катя написала, що у них буде донечка. Ну, якось так трошки неоднозначно вона це написала, і я до кінця не зрозумів, так Катя вагітна чи поки що не вагітна? Співак Віталій Козловський продовжує проходити військове навчання на одній з баз Нацгвардії. Ну і артист поділився новим фото з полігоном, де він зображений у формі та, як бачите, з автоматом. За словами Віталіка Козловського, під час військових навчань щодня він прокидається о 6 ранку, ну а відбій завжди о 10 вечора. Також він поділився, що у нього в взводі 14 людей і всі вони з різних куточків України. До речі, друзі, вже наступного тижня у мене на каналі вийде інтерв'ю з колишнім продюсером Віталіка Ігорем Кондратюком. Ми з Ігорем говорили на різні теми, і я не міг не спитати у нього про суд з Козловським, який він виграв. І тепер Віталік винен Ігору чималу суму. Я спитався у Ігора, чи готовий він вибачити Козловському борг, ну тому що зараз за півтора роки, в принципі, цінності змінилися. І от що саме відповів мені Кондратюк, дізнаєтесь у четвер в інтерв'ю «Слава Плюс». І підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Пам'ятаєте, друзі, пісню «Двічі в одну річку не війдеш», яку на початку 2000-х співала Юлія Рай. Під цю пісню плакали всі дівчата, а потім співачка просто зникла з радарів. Я вирішив дізнатися, де саме знаходиться Юля, і зробив з нею інтерв'ю «Слава Плюс», і виявляється, співачка вже давно живе в Австралії. Вона встигла вийти заміж і розлучитись, і каже, що у них з колишнім чоловіком часто були сварки. А крім того, Юля заявила, що її пісню по факту вкрали інші співачки і навіть не питались дозволу, і вже постфактум заплатили відступні $1000 за використання. Чи планує Юлія Рай повертатись в шоу-бізнес? Як працює в соціальній службі в Австралії? Про це і не тільки в інтерв'ю «Слава Плюс». Посилання на випуск є в описі цього відео. Ну а вже в неділю, до речі, розповім вам історію кохання Маші Єфросиніної з чоловіком Тимуром Хромаєвим. А їхня історія кохання, повірте, нелегка і точно не зовсім ідеальна. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити.
Друзі, зрада скасовується. Джонні Депп не їде в парашу. Менеджмент актора відреагував на відео, де Джонні нібито звертається до росіян під час прем'єри стрічки «Жанна Дюбарі» у Москві. І там він дякує їм і просить берегти себе. Як виявилося, це ще один вкид. Помічник актора зробив офіційну заяву, у якій зауважив, відео зі зверненням до росіян насправді було зняте для світового прокату фільму. Ба більше, за його словами, Джонні не збирається їхати до Москви, де мав начебто восени записувати дует з російським гуртом. Ну, все, друзі, розібрались, аж якось стало легше жити. А тепер для повної відмови від поїздки в парашу Джонні Депп мав би приїхати в Україну. От як вважаєте, приїде чи все ж зассить? Ну а в Києві заборонили вмикати російські пісні в публічних місцях. Депутати Київради наклали мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту у столиці, в тому числі аудіовізуальні твори, музичні звукозаписи та концерти. А ще до цього переліку входять книги, театральні та циркові вистави і культурно-освітні послуги. Тобто, дивіться, вдома, так, або там в навушниках, в машині ви можете слухати все, що завгодно, ніхто нічого не забороняє. А ось в публічних місцях російську музику в Києві слухати заборонено. Тобто, якщо ви в Києві десь в магазині, наприклад, так, почуєте таку музику, то сміливо можете робити зауваження або ж навіть викликати поліцію. Ну і сподіваюся, така заборона скоро стосуватиметься і інших міст. Ну і, до речі, про пісні. Раз на тиждень розповідаю вам про нові пісні українських виконавців, щоб ви нічого не пропустили. І сьогодні склав свій черговий топ-3 пісень, які особисто мені дуже сподобались. Вова Дантес переспівав дівчину Олю. Я вже вам розповідав, як Дантес виконав цю пісню разом з Дімою Монатіком на одному з концертів. І я вже, в принципі, подумав, що все ж пісня буде дуетною, але ні. Вова випустив сольну версію цього україномовного каверу на стару пісню гурту «Діафільми». І як вам такий варіант пісні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а посилання на саму пісню є в описі цього відео. Заходьте, тому що саму пісню так не можу поставити, адже YouTube тоді заблочить. Артист Як Так кілька днів тому випустив пісню і кліп «Вставай». Взагалі, Як Так кліпає хіт один за одним, і це тішить. До речі, у самого співака зараз багато виступів, а відповідно видно, що його творчість дуже подобається глядачам і слухачам. Ну а пісня «Вставай» зараз в музичних трендах YouTube. Посилання на пісню також є в описі. Ну а ще я радію, що у нас багато з'явилось різножанрових артистів, які займають різні музичні ніші, зокрема реп. Є такий репер Орєхов МК.
І у нього вийшла пісня «Вибач». І сьогодні, в п'ятницю, вона була на першому місці в трендах. І чомусь, ви знаєте, у мене від цієї пісні мурахи. Напишіть, будь ласка, які нові пісні вам подобаються, і таким чином складемо тижневий рейтинг. Дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю з авторкою хіта 2000-х «Двічі в одну річку не війдеш» Юлією Рай. Дивіться ось тут через 3, 2, 1.
Cooking soul, cooking soul.